Навіщо лікувати молочні зуби? Вони і так випадуть. Шарлатани! Шарлатани! Не потрібно чекати, щоб вони виросли кривими, а потім ми їх героїчно вирівнювали. Як ви розумієте, що ви гарно почистили зуби? Нормально пахне? Ні. Коли болить, це тільки про страх. Коли болить, тоді тільки про медикаментозний сон. Чому без пасти? Тому що мені не потрібна ця мильна історія. Навіщо лікувати молочні зуби? Вони і так випадуть. Як часто я чую це питання від пацієнтів та знайомих, але лікувати їх потрібно. Тому в цьому випуску я вам розповім, навіщо лікувати молочні зуби, що робити з дитячим карієсом та коли вчасно розпочати ортодонтичне лікування, щоб діти вам були вдячні. Ви на моєму ютуб-каналі, я Ірина Пільх, лікар-стоматолог. Підписуйтесь, буде цікаво. Зараз проговоримо про статистику. Насправді вона сумна. Одна-дві дитинки в садочку, яка без каріозного ураження зубів. Чому так відбувається? Напевне, що основна причина – це харчування, яке призводить до розвитку бактеріальної флори в порожнині рота. Був такий випадок, звернулась в клініку родина з дитинкою, у якої був набряк вже понад п'ять днів. Батьки дійсно сказали, що рятувались знеболюючими і ополіскували, здається, содою. У батьків була надія, що в цей візит ми зможемо їм пролікувати або видалити зуб. Але ми відправили дитину в стаціонар, бо була вже загроза життю. Виявилось, що у дитини вже відбулося загноєння кістки. І це складна ситуація, яку потрібно вирішувати хірургічно. Лікарі були вимушені видалити зуб і навіть чистити кістку. Як можна запобігти цьому? Як мінімум, регулярна гігієна. Дорогі батьки, саме ви відповідаєте за здоров'я своєї дитини. І я, як мама, всім матусям і татусям розповідаю, що саме до одинадцяти-дванадцяти років батьки самостійно в домашніх умовах повинні доглядати за зубами. Що я чую в відповідь? Він або вона уже дорослі. Невже мені ще й зуби потрібно чистити? Чому саме ми повинні чистити дітям нашим зуби? Я приводжу простий приклад. В віці трьох років хто робить косу дитині перед садочком? Вона сама? Ні. Чому? Тому що її мануальні навички дуже слабкі. Що говорити тоді вже про зубну щітку і порожнину рота? Дитині просто складно. Як я рекомендую? Як я робила це зі своїми дітьми? Для того, щоб дитині було цікаво, спочатку матуся або татусь бере зубну щітку, і я навіть рекомендую в ранньому віці не використовувати зубну пасту. Я просто змочила її Водичкою ставлю дитинку спиною до себе, нахиляю голову, так мені краще просто видно. І вичищаю зуби. Чому без пасти? Тому що мені не потрібна ця мильна історія, коли ми не бачимо, де знаходиться той зубний наліт. Як ви розумієте, що ви гарно почистили зуби? Нормально пахне? Ні. Ви повинні бачити, що зуби без якихось вкраплень нальоту. Як правило, вони злегка блистять, але більше навіть мають матовий відтінок. Після того, як ви зробили цю процедуру, ви даєте щіточку своїй дитині, наносите буквально крапельку зубної пасти, і вона вже робить далі цю професійну гігієну. Для чого? Ну, для того, щоб в неї була ця навичка, для того, щоб вона свої ручки тренувала, і для того, щоб після дванадцяти років ви не продовжували це робити. Я вас попрошу написати в коментарях, як ви чистите своїм дітям зуби. До речі, коли ви нам телефонуєте і кажете, що ви бачите чорну дірочку, знайте, що це вже досить пізно. Коли карієс на початкових стадіях, батьки його не бачать. Бо дуже часто це контактний карієс між зубами. І його ми можемо побачити тільки після рентгенівського знімку. На жаль, коли батьки бачать каріозний процес, в їх розумінні невеличка дірочка, для нас це обширний каріозний процес. Білі зубки, все нормально. Ти робиш знімки і показуєш їм, що там все зруйновано. Вони кажуть, як? Для дітей потрібно обов'язково використовувати нитку. Є навіть спеціальні такі дитячі. І саме в дитячому віці це дуже круто знижує розвиток саме цього каріозного процесу, який знаходиться на контактних поверхнях. Поговоримо про молочні зуби, якщо вони випадуть раніше. Якщо випали самі, чекаємо на постійний зуб. Але якщо його передчасно видалили, обов'язково потрібно встановити таку конструкцію, ми її називаємо розпорка. Або це називається ще дитяче протезування. Для чого воно потрібно? Для того, щоб ми зберегли те місце, яке лишилось після втраченого зуба. У дітей все так швидко змінюється, що сусідні зуби починають зміщуватись. І коли вже час приходить прорізування постійного зуба, там міста просто не лишається. І ви стаєте заручником обставин. І потім відсотків сімдесят у вашої дитини точно буде ортодонтичне лікування. Давайте без цього. У нас є приклади, коли в віці двох років дитині виривають молочний зуб.
А він прорізується тільки в одинадцять-дванадцять років. Скільки років дитина буде без зуба? І за цей час зуби зміщуються. Чому виривають? Тому що ускладнення дає, тому що гнійне запалення відбувається. Тому що коли відбувається гнійне запалення молочного зуба, є ризик втрати зачатка постійного зуба. І також у мене є моя пацієнтка ортодонтична, у якої сину видалили і молочний зуб, і постійний, тому що він зруйнувався. Під молочним зубом, під корнями, є зачаток постійного зуба. Коли у нас тут розташований гнойний процес, гній, він починає уражувати ось цей зачаток зуба. І коли цей видаляється, ми бачимо, що цей вже повністю зруйнований. Тому втрачаємо і один зуб, і інший зуб. Ну це вже крайній випадок. Але таке зустрічається. З якого віку я раджу звернутися до стоматолога? Я, напевно, не з віку раджу, а з кількості зубів. Коли у вашої дитини з'являється перший зубчик, куди ви йдете? В Інстаграм, в Телеграм чи в Гугл запитувати про догляд? А я вам рекомендую зводити дитину чи понести її до лікаря-стоматолога. Для чого? Для того, щоб він міг якісно вам і доступно розповісти, як краще доглядати за зубами. І це буде перший етап адаптації дитини у лікаря-стоматолога. Взагалі я раджу профілактично звертатись в клініку раз на три місяці, тому що молочні зуби мають тенденцію до швидкого розвитку каріозного процесу. І іноді за три місяці може розвинутись велика кількість дірочок. Як зробити так, щоб дитина не боялась стоматолога? В першу чергу вам потрібно стоматологів не боятися. Почніть з себе. Я раджу нашим пацієнтам просто в ігровій формі приходити зі своїми дітьми. Нічого не буде кращим, ніж за те, коли мама прийшла на професійну гігієну і дитина просто поруч сидить в кріслі. Ми завжди в цьому тільки зацікавлені. Якщо ви все-таки вирішили, що потрібно почати з дитини, тоді я вам раджу знайти класного спеціаліста, який потоваришує з вашою дитиною. Почніть якомога раніше, не приводьте вже коли болить, бо коли болить, це тільки про страх. Коли болить, тоді тільки про медикаментозний сон. Якщо вам важливо зрозуміти, до якого краще спеціаліста першочергово потрапити з дитиною, завжди потрібно шукати дитячого стоматолога. Це окрема спеціалізація. Як побачити, що класний дитячий стоматолог? Він трішки аніматор, трішки клоун і трішки там я жигуга, я жигуша. Чому? Тому що для дитини потрібно спочатку знайти контакт. І тільки коли дитина довіряє тобі, ти вже можеш виконувати ідеально всі свої маніпуляції. Вони не завжди приємні. Але якщо дитина повірила в казку, З дитиною можна робити диво. Якщо ми говоримо не тільки про відчуття, психологію, настрій, потрібно розуміти, що анатомія молочного зуба частково відрізняється від постійного. І лікування молочних зубів відрізняється від постійних. Тому не ведіть до свого спеціаліста, а шукайте перевіреного дитячого стоматолога. Я розпочинала як лікар-ортодонт, а дійсно ортодонтичне лікування в ідеалі розпочинається в віці від семи до десяти років. Тому можна сказати, що у мене дитяча така душа, і я дуже обожнюю комунікацію з дітьми. Мені завжди легко з ними спілкуватись. І, до речі, я з ними спілкуюсь як з дорослими, і я від них дуже круто заряджаюсь. І я хочу сказати, що з дітьми працювати – це кайф, бо вони завжди тобі дуже по-щирому вдячні. Вони ще не можуть приховувати свої емоції. І це клас. У мене вчора була консультація, коли малий був дуже активний, і він там трішки занудився під час консультації, і почалось там, зівання. І мама така прям: закрий рот, ти серед дорослих людей. Я так повернулася до неї щиро кажу, нехай робить, що хоче. Я говорю, ви знаєте, якби це був мій син, я б на нього так дивилась, що він би вже в стіні у мене був. Я кажу, а от коли я лікар, я взагалі класно реагую. А вона так каже, ви знаєте, а й дійсно, це ж як потрібно себе відчувати в кріслі стоматолога, щоб взагалі не боятись і щоб ще там думати про сон. Каже, це вже найвищий рівень розслабленості. Тому це клас, діти – це супер. Своїх дітей віддавала до дитячих стоматологів, але тут питання про своїх дітей. У мене був, звичайно, радянський негативний досвід лікування, і я дуже боюсь, ну, вже майже не боюсь, лікувати зуби. Коли з'явились у мене мої діти, а особливо перша донька, я, чесно скажу, як мама дуже турбувалась, бо хвилюватися за себе – це ще й не хвилюватися за дитину, це помножити на два точно. Тому я дійсно приділила колосальну увагу гігієні. Як говорить моя мама, доця, у нас погана генетика. А я мамі кажу у відповідь: мам, я або поламала нашу генетику, або гігієна таки спрацювала. Я вам щиро кажу, що гігієна таки спрацювала. Це дійсно дієвий інструмент. І якщо ви в цьому зацікавлені, повірте, ваші діти точно будуть здорові. Чи змогла я повністю уберегти своїх дітей? Ні. Бо є ще генетичний фактор. У одного і у другого було, напевно, по одній чи по дві дірочки, які ми дуже класно пролікували. А саме чому? Тому що те, що я вдома робила професійну гігієну якісно, це одне, але ще кожні три місяці ми ходили на професійну гігієну. Діти адаптувались повністю до лікаря. Коли виявилась така проблема, вже не було просто Реальної потреби додатково якось розповідати дітям, що це страшно. Звичайно, було питання стосовно анестезії, укольчика, але я своїм дітям сказала, що ви не будете спати, ви не будете лише відчувати ту ділянку, яку вам будуть лікувати. Дітям ми кажемо, що у вас буде заморожений зубчик. Все. І, до речі, ми нашим діткам, коли колемо анестезію, у них трішки губка травмується. Чому? Тому що, йдучи з клініки, дитина починає досліджувати цю губку. І вона може просто зробити накушування. І досить часто лікарі дитячі стикаються з тим, що після лікування у дитини ось така губа. Для цього в нашій клініці ми зробили спеціальні такі наліпки на одяг, де написано «Твоя губка спить до такого-то часу», для того, щоб батьки акцентували на цьому увагу і слідкували за дитиною. Коли своєчасно потрапити до лікаря-ортодонта? Я рекомендую в віці шість-вісім років вперше прийти на консультацію до лікаря-ортодонта. З чого все починається? З діагностики. Робиться панорамний знімок для того, щоб оцінити кількість зачатків постійних зубів, а також розмір щелепи. Простими словами, чи хватить всім зубам місця. У дитини є три головних етапи розвитку щелепи. Перший починається в віці шести років, коли випадають перші молочні зуби і проріжуються перші постійні. На що батьки повинні звернути увагу? Між постійними зубами, які тільки прорізались, повинно бути місце. В моєму дитинстві казали рідкі зуби. Чому? Тому що щелепа готується до прийняття постійних зубів, які більші за розміром. На що батьки ще повинні звернути увагу? На те, щоб верхня і нижня щелепа не виступала. Або нижня, або верхня. Це ті елементарні ознаки, які повинні батьків привести до лікаря-стоматолога. Якщо ви не розумієте, про що я, запам'ятайте одне. шість-вісім років сходіть один раз на консультацію. Все. Якщо ми говоримо про етіологію, що це таке? Хм. А це дуже таке слово. Походження. Чому саме трапилось так, що у вашої дитини не вистачає місця? В першу чергу. Це генетика. І по-друге, як не крути, у наших дітей змінився раціон харчування. І, якщо чесно, їм не потрібна така кількість зубів, яка фактично на даному етапі розвитку є. Тому дуже часто лікарі-стоматологи навіть радять видаляти восьмі зуби. Якщо ви звернулися вчасно, а ми говоримо про вік шість-дев'ять років, Ну, максимум до одинадцяти років ми можемо розширювати щелепу за рахунок спеціальних ортодонтичних апаратів. Як правило, вони зараз незнімні, саме для того, щоб ми могли гарантувати результат і щоб дитині вашій було максимально комфортно. І, до речі, якщо ви будете боятися, що ці апарати буде якось видно, і ваша дитина не зможе в школі, в садочку, ще десь на гуртках, на сцені посміхатись, знайте, що їх майже не видно. Там є тільки такі спеціальні кілечки, які розташовані аж на задніх зубах. Свого дитинства пам'ятаю одного хлопця, який в моєму класі ходив з пластинкою. Чи такі вони ефективні, чи все-таки брекети всьому голова? Я хочу сказати, що це різні апарати. І розширюючі апарати, вони ж умовно пластинки, але вони зараз модифіковані, вони потрібні для чого? Для того, щоб своєчасно простимулювати ріст щелепи дитини. Якщо ми говоримо про брекет-систему, то в більшому ступені вона працює з кожним окремим зубом. І це майже два різних апарати, два різних інструменти. Коли лікар-ортодонт говорить, що батькам потрібно почекати до дванадцяти-тринадцяти років для того, щоб прорізались всі зуби і встановити брекет-систему, я вам щиро раджу, не тільки як лікар, а й як мама, біжіть від цього ортодонта. Тому що своєчасне розширення щелепи – це є профілактикою скупчення зубів, простими словами, кривих зубів. Не потрібно чекати, щоб вони виросли кривими, а потім ми їх героїчно вирівнювали. Ну, блін, шарлатани, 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 рл, рл. Якщо таке виникло питання, а чому лікарі так роблять? От я кажу, що якби ви прийшли до гастроентеролога з язвою, вам сказали, щоб ви почекали до ракових там змін. Для того, щоб уже як лікувати, так лікувати. Але я все-таки раджу займатися своєчасно здоров'ям і своїм, і своєї дитини. Тому розширення, якщо воно потрібне, потрібно робити своєчасно, для того, щоб не мати ускладнень в подальшому. Зараз заходжу дійсно на таку дуже тривожну тему – це лікування дітей в медикаментозному сні. Ми часто говоримо, що це безпечна процедура, чи це є так в реальності. Стосовно медикаментозного сну, він дійсно потрібний для того, щоб пролікувати великий об'єм зубів у дитини за невеликий час. Ми намагаємось за один сон, а у дитини можна його проводити до п'яти годин, пролікувати іноді двадцять зубів. Ми вимушені це робити, тому що у нас нема часу. Часу нема в першу чергу на адаптацію, у нас немає часу на те, щоб дитина спокійно лежала.
Якщо ми говоримо про сучасну стоматологію, то це в першу чергу протоколи, які дають нам можливість один раз пролікувати якісно і дати гарантію. Ви пам'ятаєте, як це було в вашому дитинстві? Ніякої ізоляції, ніяких кофердамів, захисних платочків, ватка і швидка пломба. На ранок ця пломба дуже часто випадала. Для того, щоб пломби не випадали, нам їх потрібно лікувати правильно. Для того, щоб лікувати правильно, дитина повинна спокійно лежати, іноді понад півтори години. Це просто нереально. Чого ви боїтесь? Ви боїтесь найстрашнішого. І це нормально. Я як мама говорю, я вас розумію. Але що вам потрібно розуміти? В першу чергу, що це за клініка? Не потрібно боятись запитувати документацію. Потрібно розуміти, який вид анестезії буде проводитись вашій дитині. Завчасно ви повинні здати всі аналізи, для того, щоб у анестезіолога був час зреагувати, якщо є якісь відхилення. Які рекомендовано аналізи здавати перед седацією? Загальний аналіз крові і електрокардіограма. Це якщо у вашої дитини немає хронічних захворювань. Що іще важливого? Саме метод седації. Ми рекомендуємо газову анестезію Севоран. Саме завдяки цій анестезії ми унеможливлюємо ускладнення. Але ми всі знаємо, що бувають навіть летальні випадки. Чому так відбувається? В першу чергу це відповідальність і лікаря-анестезіолога, але і ваша. Коли ви спілкуєтесь з лікарем-анестезіологом, ви мусите розповідати всю історію розвитку дитини. Що було, які втручання. В моїй практиці був випадок, коли прийшла на консультацію родина з дитинкою в віці чотирьох років, а вага її була сім кілограм. Дитина не ходила, в неї були уражені майже всі зуби на верхній і на нижній щелепі. Звичайно, рекомендація одна – лікування в медикаментозному сні. Хоча батьки саме за цією процедурою вже й прийшли. Я у мами відразу запитала стосовно здоров'я дитини. Мама сказала, що дитина повністю здорова і просто вона мілка. Коли почали спілкуватись батьки з лікарем-анестезіологом, лікар в першу чергу вимагав документації. Батьки казали, що вони її загубили. Ми, в свою чергу, відмовились від цього наркозу до того моменту, поки батьки не перенесли повну інформацію. Що ми побачили? Дійсно є відхилення від норми. Дійсно є порушення здоров'я. Чи відмовились ми від лікування цієї дитини? Ні. Ми провели цей наркоз, але лікару потрібно було спеціально готуватися саме до цього складного випадку. Дуже часто мене запитують, чи зробила б лікування в медикаментозному сні я своїй дитині. Ну, мої діти вже дорослі і дуже контактні, але в мене є класні племінниці, двійнята.
І от одна із них пройшла лікування в медикаментозному сні. Це був складний випадок, тому що тато відмовлявся від даної процедури. Чому саме? Йому розповіли, що, можливо, після лікування в медикаментозному сні буде розумове відставання дитини. Слава Богу, цього не трапилось. І я знала, що цього не буде. Тому, дорогі батьки, якщо ви чуєте подібні міфи, знайте, це міфи. Та-та! Якщо у вас виникло питання, чому тьотя, стоматолог, не вберегла зуби, я вам можу спокійно про це розповісти. Це було на початку війни, коли мої дівчата поїхали з країни. На жаль, перше лікування було проведено в іншій країні, після чого було ряд ускладнень. Коли вже є ряд ускладнень, ми просто не маємо можливості без сну провести лікування. Прилікували, прийшли, приїхала сестра е, додому, там квартиру, яку орендували, фонарем підсвітила і каже: блін, Іра, вони полічили не той зуб. <laughs> Я кажу, їжджай обратно. <laughs> Отак лікували. Приїхала, вона каже, так там велика дірка, вона не захоче лікувати. Тому я вирішила полікувати маленьку, а велику лишила. Каже, потім буде дуже велика, ми видалимо зуб. Все, історія. Якщо ваша дитина спокійно контактує з лікарем-стоматологом, ми ні в якому разі не будемо пропонувати лікування в медикаментозному сні. Повірте, ми зацікавлені в тому, щоб ви кожні три місяці брали свою дитину за руку і приводили її на профілактику. Мої дорогі батьки, ми живемо в кращий час. У нас є купа інформації. Цікавтесь. Не довіряйте тій інформації, які говорять ваші батьки. Мама, ти цього не чуєш. Я хочу, щоб всі діти були здорові. Ми можемо це зробити разом з вами. Я вам щиро вдячна, якщо ви додивились це відео до кінця. Поставте свої вподобайки, якщо було корисно. І в коментарях пишіть ті питання, на які я не встигла вам дати відповідь. Я особисто все напишу.